Друзі, вітаю! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Я вже одужала, трошки ще по голосу, думаю, самі чуєте. Але нарешті можу відзняти розпаковку. Сьогодні у нас розпаковка посилки з Джуму. Насправді багатьох посилочок. І трошки тут покажу по свічках. Це взагалі все для свічок, може щось там під мило я собі використаю. Перед початком відео нагадую, як завжди, не забуваємо дякувати та донатити ЗСУ, бо без них ми нікуди і ніщо, і ніяк. Тому дякую хлопцям і дівчатам за те, що бороните нашу країну, наближаєте перемогу. Слава Україні! Також хочу попросити тих, хто дивиться не перше відео на моєму каналі. Якщо ви давно за мною слідкуєте, але дивитесь це відео не підписаними, підпишіться, будь ласка. Також, якщо ви випадково потрапили на моє відео і воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. І давайте починати. Перше, з чого хочу почати, я виграла в аукціоні. В Телеграмі є група, там такий чайний аукціон, і ось це ось така штука. Я не знаю, може воно мені пригодиться там, не знаю, якісь кавирялочки зробити з милом або щось таке. Взагалі це чайне шило для пуеро в ось такій бамбуковій упаковці, скажімо так. Я просто кайфую від того, що виграла в аукціоні, і я люблю бамбук і все, що пов'язано з чаєм. Ну, ось таке невеличке <laughs> надбання. Так, що у мене нового, я не пам'ятаю, чи показувала. Ось таке шило. Це шило для... Взагалі воно для взуття, сапожне, я не знаю, як це правильно назвати, але я його використовую для свічок, для того, щоб, ну, от дивіться, ось така форма, до речі, трошки такий спойлер. Для чого ви його використовувати? Для того, щоб, ну от, бачите, ось така дірочка, щоб зробити наступне.
Так, де у нас тут дірочка? Ось. Я роблю ось так. Сюди ставлю фітіль і разом з фітілем це шило дістаю і все на своєму місці. Так, трошки тут по формам, потім покажу ось цю форму. Це у мене свічечка трошки не вийшла. Тут забагато і перламутру, і соєвого воску. Вона у мене така трошки жирненька. Тут після неї трошки руки жирняться. Ось це така повна форма, повна свічка. Ми її обов'язково потім спалимо. А тут я іншу формулу використовувала, і тут вже все набагато краще, але через форму ось такі от цяточки лишилися. Ну, над цим попрацюємо. Але я дуже задоволена цією формою, вона прям офігезна. Спробую на днях зробити таку повноцінну свічечку і підпалити, скільки вона горітиме. Так, далі, що тут у нас ще? Це ось така форма, вона така мені прийшла брудна, я її так і не використовувала. Ось така вона трошки. Вона в мене досі в пакеті лежить. Це, ну, так важко пояснити. Коротше кажучи, це чоловічий торс, де чоловік ось тут все прикриває руками. Ну, така, знаєте, футбольна поза. Так, і тут ще у мене формочка, яку я хотіла залити. Я їх просто тут залишила, бо якраз зараз заливаю свічки. Ось така форма, тут теж нічого не зрозуміло. Це Венера. Ось груди, рука і така от пов'язочка. Ось така вона силіконова, легко буду, я думаю, діставати. Спробуємо.
Так, це я прибираю і йдемо далі. Продовжимо. У мене тут все в свічках, у воску, це важкувато відмити. Просто все поскидала, поки перед заливкою наступною треба буде все мити. Ну от, <laughs> як воно після процесу виглядає, бачите, це саме той монах безликий. Ось така велика форма. Ось така формочка інь-янь. Це дві свічки йде отаких. Двокольорові буду робити. Далі, от як показувала вам чоловічу форму, також є така жіноча. Вона прикриває груди та низ. Вона така трошки повненька. Я її не пам'ятаю, заливала чи ні. Здається, що так. Так, я заливала ось цю форму. Ось така жіночка вагітна. І ось такий чоловічий торс гарний, підкачаний. Ці дві свічки я коли діставала, вони в мене, на жаль, зламалися, бо недостатньо міцна суміш була, состав, бо недостатньо міцний состав був, я буду над цим працювати, над формулою для свічок. А ось такого красення я дістати змогла, подарувала майстрині з волосся. Так, ставлю тут фоточку, як виглядало. І ось така у мене формочка. Я не знаю, як це взагалі діставати, бо фітіль має бути тут. А ви самі бачите, яка форма. Ну, якось я думаю, що над цим попрацюю. Мені за неї повернули гроші, бо вона трошки бракована там всередині. Я не знаю, чи буду я її взагалі використовувати цю форму. Можливо, як мило. Можливо, як мило. Буде, наприклад, ось таке мило, ось така свічка. Чому б ні? Так, ці формочки під свічки.
Ну і ось такі у мене є. Ось така формочка і ось такий клубочок. З тими свічками у мене є випуск, я його ще не змонтувала. Він там десь зимовий, це був січень-лютий. Коротше кажучи, випуск змонтую, покажу, які свічки виходять. Так, давайте тепер по формам. Це формочки як підсвічники будуть. Я вам, пам'ятаєте, нещодавно показувала ось така форма, це майбутній підсвічник. Я його буду робити з гіпса. Я робила розпаковку гіпса, цементу показувала, можете подивитися в попередніх випусках. От, що я розповідала, замовила гіпс і цемент і чекаю на форми. От ці форми до мене прийшли. Ось такий череп. <clears throat> Дуже деталізований, дуже класний, великий. В мене його <laughs> вже замовила майстриня з манікюру, бо я розпаковку робила у неї, діставала, що ж там прийшло. І це може бути як підсвічник, так і просто така формочка під пензлики. Ну, це не пензлик, але ось так можна поставити все, що тобі треба, воно буде тут триматись. От. Ось такий класний череп. Першу заливку буду робити рожеву. Думаю, що результат, ну, процес я навряд чи буду знімати, бо це перший раз. Як і що, ну, коли ти перший раз щось робиш, це складно знімати на камеру і щось розповідати. Тому наступні заливки я впевнена, що буду робити разом з вами. Але результати я вам обов'язково покажу. Ще одна класна форма, як підсвічник, або просто якась підставочка. Зараз я виверну. Я не впевнена, як це діставати, але сподіваюся, що гіпс дістанеться легко. Коротше, ось така формочка, силікон такий плотний. Сподіваюся, що гіпс витримає цю нагрузку, скажімо так, це навантаження, просто витримає виворіт цей. І ось така кришечка. Тобто ми отримуємо ось таку Баночку. Баночка, я не знаю, шкатулка, все що завгодно, підсвічник, це попередньо бралось як підсвічник. Далі ось такий теж може бути і як підсвічник, і як, я не знаю, підставочка під, наприклад, під каблучки. Тобто можна ось так покласти якісь прикраси сюди. Я думаю, можливо, що і з епоксидкою буду працювати, бо ось ця форма дуже гарно виглядає як з епоксидки. Ось така, не знаю, тарілочка, як би її назвати. Як її діставати, саму форму, я не маю уявлення, бо мені саму форму важко вивернути, а уявити, що там ще <clears throat> фігурка, ну, от бачите, воно все теж таке деталізоване, класне. Але як діставати, поки не знаю. Можливо, десь треба буде щось підрізати. Силікон такий плотний, пружний. Дуже гарна форма. Ще одна шкатулочка, теж дуже класна. Просто ось така шестикутна шкатулочка, теж з кришечкою. От. Теж, я впевнена, буде дуже класно. Це буде трошки простіше <laughs> вивертати. Теж така от свічечка в гіпсі або цементі буде класно виглядати. І ще в мене такі невеличкі формочки, це дубль. Я спочатку замовила ось цю форму, потім побачила ось такий набірчик. Ось така, не знаю, ванночка, як її назвати. Куб. Ось такий, я не знаю, як його, циліндр. І ось такий невеличкий шестикутничок. Теж такі от підсвічнички будуть. Можна як набором. Можна не підсвічники, а теж якісь, ну, не знаю, що туди можна скласти. Може, комусь зайде. Якщо це гіпс, цемент або щось таке, і його правильно обробити всередині, щоб нічого нікуди не протікало, я б таку штуку навіть як чорнильницю використовувала. Можна кришечку до неї буде зробити потім.
Так, по формочкам наче все. Зараз перевірю, і розпаковка ще не завершена. Зараз продовжимо. Так, по формочках все. Зараз ще покажу вам ось таку прикольну штуку. Це шнурок. Скріплюється он ось так. І тягнеться дуже добре. Я спеціально лише один зашнурувала кросівок свій. Зараз вам покажу. Дивіться, було так, стало ось так. Мені подобається і не треба розв'язувати. Але зараз, думаю, може, треба було шнурочки замовити сині. Так, далі. Замовила ще для різки мила ось такі напальчники, не знаю, як їх назвати. Я пробувала просто так канцелярським ножем тут пройтись, наче не ріжеться, бо я часто саме ось так от ріжу палець. Спробую, коли буду різати, спробую, скажу вам як. Тут їх 5 штучок. І ще ось такі прикольні силіконові, нагадую, якісь, не знаю, дитячі сандаліки. Ось так. Воно трошки палець передавлює, але мені здається, зручно. Ось такий. Теж будемо пробувати. Що ще? Набір резиночок. Ось такі жаба-сережки, але, на жаль, вони мені не підійшли, бо... Ага, не в ту сторону. Тут дуже-дуже дешевий метал, і в мене лише від примірки дуже вушко почало чесатися. Воно дуже мілке, я його зараз не буду розбирати. Ну, коротше, можна <laughs> робити ось так. Тобто ось ця частина жабки вішається спереду, потім ось ця задні лапки вішаються позаду. І така у вас жабка через вушко виходить. Я хочу знайти ювеліра, який може це зробити з срібла. Далі.
Ось така невеличка штучка, я думаю, ви розумієте, що це. Не буду показувати повністю. Я хотіла таку от мильну формочку. Може бути і свічка. Просто, якщо порівняти, та форма, яку я робила вже, і ця дуже-дуже маленька, вона, самі бачите. Але я думаю, як прикол, як мило або свічка, там розмір не має значення. Бо в мене всі питали, а де ж калатальця? <laughs> Тому вирішила замовити ось таку штуку. Силікон у мене вже є, він вже прийшов. Будемо скоро робити силіконову нову іграшку. Так, що тут у нас ще до силікона? Ось такі, це захист взуття. Ось такий прикольний, силіконовий. Ще не пробувала на вулиці, але пробувала в такий налити води, воно виглядає надійно. Таке, знаєте, резинове взуття, яке можна взяти з собою. Ще в мене ось таке є мишеня прикольне, я його хочу кудись приклеїти або на шафу, <clears throat> або на стіл. Ну, буде ось така мишка жити у нас десь на меблях і читати книжечку. Так, ну і останнє, що я хотіла показати, мені прийшла ось така лінза. Це риб'яче око, це ширококутна, але я замовляла саме ось таку макро. Зараз покажу на іншому телефоні. Там просто треба дуже щільно притискати. Вже все відсвічує. Ну, якось так воно виглядає. Дуже складно це. О, просто космос.
Такий мішечок до неї йде. І така от коробочка. Це перша <clears throat> техніка, яку я замовила на Джумі. І на цьому розпаковочка наша завершується. Якщо вам подобається, якщо ви хочете трошки допомогти мені розвивати мій канал, купувати нові якісь формочки, якщо це для АСМР-сторінки, то якесь мило, губки. З попередніх донатів я вже вивела кошти і купила губки та мочало, купила мило та губки, розпаковочка вже є. В спільноті я публікувала, як це все виглядає. Прикольне АСМР вийшло. Ну і хто бачив шортс на цьому каналі, я думаю, знають, про що я кажу. Тож, якщо хочете долучитися, допомогти, буду дуже вдячна. Всі реквізити є під відео, але не забувайте спочатку донатити на ЗСУ. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто підписується, ставить лайки, коментує. Дякую, що ви зі мною, що ви в моїй кокосовій родині. Всім бажаю здоров'я, будьте у безпеці, всім па-па!